Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Прибігла з огороду швиденько, хліба немає, в магазин бігти вже сили немає. Отже, швиденько вирішила приготувати пиріжки до борщу. Борщ вже зварився ще зранку, бо світло вимикають. Отже, я готую такі пиріжки. Швидко, дуже швидко. Вливаю 150 грам сироватки, пів ложки сметани кидаю, 2 столові ложки олії, сода, щепотка соди, 300 грамів борошна. Або стільки візьме наша рідка маса. Може трошечки більше борошна, може трошечки менше. І замішую, таке дуже гарне тісто виходить. Дуже гарне тісто, таке воно м'якесеньке, упруге, хороше, розтягується гарно тісто. І готую начинку. Стерла 3 зубочки великих, або 4 чи 5 зубочків великих часнику. Скільки вам подобається. Якщо потрібен насичений смак, більше часнику, якщо менш насичений, менше часничку. Стерла морквину на дрібненькі тертості і пучечок кропу. Все це змішала, посолила, поперчила і викладаю як начинку на наші пиріжки. Потім беру, заліплюю отак. Заліплюю. Ну, ще не сказала, що, звичайно, тісто ділю на 7 частин. Роблю колобочки такі. Колобочки так розкатала і поклала начинку. І отак заліплюю пиріжки. Заліпила пиріжечки наші і розкачую качалочкою. Легенько розкачую з одного боку, можна з іншого боку розкачати. Але так, щоб тісто не порвалося, звичайно. Я так розкачую, скільки можна. О, отакий пиріжечок у нас виходить. Так самісінько роблю і другий. Як на варенички заліпила, отак. Потім отак зліпила його легесенько, защипнула і розкачую качалкою. Тісто гарно розтягується. Таке пухкеньке тісто. Начинку можна класти яку завгодно, але я поклала таку літню начиночку і викладаю на лист або на сковорідку таку велику.
Наліпили такі пиріжки і поставимо тепер розігріту духовочку на 10 хвилин. Отакі чудові пухкі пиріжки у нас вийшли буквально за 15-20 хвилин з випічкою. Тільки подивіться, які до борщу вийшли пиріжки. А аромат дуже гарний. Стоїть на всю кухню. І часничок, і кріп, і морковочка. Дуже гарний аромат дає часник. А такі пиріжки чудові до гарячого зеленого борщу. Якщо сподобався вам мій рецепт, будь ласка, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Якщо сподобалося і не важко, поставте лайки. Така зелена начиночка виходить гарна. Літня, весняна, яка завгодно. Дуже така цікава начинка. І смачні пиріжки получилися, і корисні дуже. Якраз підходять і до борщу, і до супу.